Та я бачу, бачу, що.
Оля. Знову дим пішов. Вмикайте. Вмикайте, дим пішов знову.
Ближче не підходь, ближче не підходь.
Оля, ти в ефірі, давай. Пошла.
Це пряма трансляція для громадського телебачення. Люди відгукнулися на заклик батьківщинця Олександра Турчинова і прийшли до Кабінету міністрів. Ви бачите, що тут відбувається. Димові шашки, люди специфічної зовнішності вже тут зустрічали тих людей.
Вона говорить.
Тих людей, які прийшли сюди з Європейської площі. Коли ми сюди підійшли, все вже було в диму. І зараз ми бачимо, що знову Кабінет міністрів весь у диму. Е, також тут у натовпі перебуває дуже багато осіб специфічної зовнішності. У, вони у масках. І ці люди підбурюють інших людей, які прийшли начебто з мирним настроєм сюди, до Кабінету міністрів, до якихось радикальних дій. Давайте подивимося, що відбувається довкола Кабінету міністрів. Димові шашки, дим.
Ви бачите картинку? Говори, Оля.
І зараз ми бачимо, що люди оточують Кабінет міністрів і вигукують гасла, радикальні гасла. Ми будемо спостерігати, що далі відбувається. Власне, нагадаю, що люди...
І ще підійдемо до них. До них підійдемо.
Ганьба цим запроданцям!
Говори, Оля. Оля, говори.
Хлопці, ви звідки? Ви, ви чиї? Хлопці, ви чиї? З якої ви політичної сили?
На вас вся Україна дивиться!
Це прямий ефір для громадського телебачення.
Перед вашими дітьми не буде стидно! Не буде! Серце кров'ю не обливається за своїх дітей!
Що міліція робить?
Міліція,
А в мене обливається!
як ми бачимо, хлопці просто стоять, нічого не говорять, не відповідають. Міліція також просто стоїть, спостерігає.
В мене дитині три роки!
Ніяких якихось вчинків не робить для того, щоб зупинити, по-перше, ці димові шашки, які літають біля Кабінету міністрів. Що ви кажете?
Міліція за паркан сховалась.
А ви, ви бачили, хто кинув димову шашку?
Ну, людина стверджує, що димова шашка перша полетіла з боку міліції. Ми не можемо цього стверджувати, бо ми самі цього не бачили. Бачили тільки коли димові шашки вже... Бачимо, що зараз відбуваються диспути між громадянами, які прийшли з Європейської площі, е, і з цими людьми, які зустрічали їх біля Кабінету міністрів.
Оці курви стоять запроданці московські. Кому ви служите, падлюки? А? Що це за люди? Це ж не міліція. Тобі хто зарплату платить, виродок?
Бачимо, що тут уже відбуваються розборки між звичайними людьми, а також між партійними і людьми, які, які... У нас прямий ефір, будь ласка, не чіпайте мене. І людьми, які просто прийшли сюди. Власне, бачимо, що щось уже
Піднімає. Та показуй нижче. Все, голка. Дайте, дайте.
У нас відкритий мікрофон, так? Мікрофон, мені кажуть, відкритий. Ми можемо повідомити про те, що почався штурм паркану, про що повідомляють. Е, Оля Сніцарчук каже: Настю, ти можеш так само з таким самим успіхом коментувати. Я переказую просто зі слів Насті, яка телефоном говорить з Юлією, з Олею Сніцарчук.
Е, я, та, я вже, я вже тут.
Ми бачимо, що почався штурм паркану.
Так, штурмують паркан. На жаль, Оля Сніцарчук, наш кореспондент, була е, отам от в гущі.
Так, переказуй.
Вона відійшла, тому що вже має один такий е, ну, випадок неприємний та, досвід, тому її чоловік, який є кореспондентом з нею, її попросив звідти відійти.
Неприємний досвід вона має, так.
Содель Влад, він зараз нам переказує, що люди почали бійку. Не знаю, хто її спровокував, тому що зараз цього не видно навіть.
Ну, бачимо, що міліція стоїть, оточила підходи до Кабміну і в кілька рядів стоять.
По центру йде сльозогінний газ, мені передають. Розпилюють їх, здається, berkut. Berkut, berkut розпилює сльозогінний газ.
А, а перед міліцією, перед міліцією стояли, ну, ми бачили людей е, такої специфічної зовнішності.
Підходить berkut, мені говорять, що ще підходять berkut, дихати нема чим. Тим, хто зараз там в гущі, Содель каже, що йому немає чим дихати, він зараз якраз знімає для нас це відео.
Ну, а Беркуту є чим дихати, чи вони дихають не, не носом?
О, бачите, якщо ви бачите, ми бачимо це відео, як підходить berkut. Содель, чи ти можеш нам сказати, скільки там працівників спецпідрозділу?
Ну скільки? Ти можеш сама порахувати, Настя. Ну що тут? Кілька в три ряди стоять. Їх там. Е... Та, видно, та що.
За кого ти тримаєшся, Влад, щоб знімати? За кого ти там кажеш, за куртку ти тримаєшся? Чи... А, а Содель намагається нам показати відео зверху, десь кудись вище, але там berkut йому заважає.
Трансляція.
Олі. Не, не бачиш нічого. Я нічого. Зараз це відео під Кабінетом міністрів. Ольга Сніцарчук нам каже, що вона, на жаль, не може бути в кадрі, бо її зараз тут приб'ють. Це її пряма цитата мені по телефону. Але вони все ж таки намагаються якось транслювати для нас це відео. Нагадаю, щойно міліція там кидала газові терапетарди.
А ну, хлопці, а ну станьте один на одного, там знімайте, спілкуйтесь. Е!
Наша колега Юля Банкова боїться, що народить тут при таких обставинах.
Настя, давай ми таким чином ста. Ну, знову перервався зв'язок. Стежимо за подіями, які відбуваються під Кабінетом міністрів. Насправді ситуація там набуває неприємних якихось обертів і неприємних е, поворотів. Е, нагадаю, що там оточив е, berkut, підходить до Кабінету міністрів. Наші кореспонденти Оля Сніцарчук і Влад Содель там. Е, я б на їх місці вибирався, але я от хочу подивитися, що показує в цей час Перший національний, і ну, взагалі не бачу, але точно це не ті події, які відбуваються в центрі столиці.